Через ріки, через гай поспішає Миколай. Заглядає у віконце у цю ніч до сходу сонця. Подарунки він приносить, та не всім, хто його просить. Тільки чемним, добрим, милим, нежадібним та справедливим. Список добрих діток має, і до них він поспішає. Подарунків повний міх має для маляток цих. Ну, а хто батьків не слуха, підіймає дім на вуха. Миколай приносить різку під подушку їм у ліжко. Цілий рік святий пильнує, за малятами слідкує. Щоб Миколай подарунок хотів залишити, дітки мають його заслужити.